Так, всім привіт. Знову ж таки, як по стандарту в кінці тижня ведемо розбір всіх своїх позицій, в силу того, що їх знову було дуже багато. Далеко не найкраща статистика. Взагалі, напевно, що один із найважчих тижнів торгівлі в моєму житті. І зараз по кожній позиції швиденько пробіжимось. Перша позиція була набрана по ГУ 23 числа. Ось вона, що ми спостерігаємо? На 4-годинному таймфреймі ми спостерігаємо повністю лонговий order flow, який зберігався через імбаланси тут, через fulfill імбаланса тут. І в моменті бачимо, що ця свічка рейдить на 4-годинний фрактал. Ось тут бачимо, з годинного таймфрейму видно краще. І залишає за собою дуже великий імбаланс. Позиція доволі ризикова, але моя торгова стратегія допускає такі позиції, тому що, ну, залишились цілі. Ця точка виступала синхронізацією всіх моїх таймфреймів, тому тут я відкривав погоду в лонг. Але як вона завершилась? Бачимо, що на 3-хвилинному таймфреймі після цього зняття у нас формується LTF Order Flow на 3-хвилинному таймфреймі. Ще одне підтвердження, і ось тут на цьому підтвердженні я кидаю лімітку перед початком при Нью-Йорка. Мене позицію забирає. І одна із помилок, яку я допустив, це те, що перед відкриттям Нью-Йорка я чомусь порушив свою торгову стратегію і вирішив, що потрібно кинути в БУ. В результаті в Нью-Йорк я получаю безубиток, мінімальний там тест був, і після цього ціна успішно доставляється до моїх таргетів, і 5,5% було благополучно втрачено. Але що маємо, то маємо. Наступна позиція була набрана також по ГУ 24 числа. Логіка цієї позиції. Це не зважайте. По факту, що ми маємо ось тут? Також у нас іде повністю лонговий order flow, так як я казав. І так, у нас знімається тут за собою ліквідність, залишається 4 години імбаланс. І якщо подивитися з годинного таймфрейма, Азія Хай перезняла мою першу ціль, але чому я набрав тут позицію? Тому що Франкфурт дає якийсь певний ребаланс, тобто приходить в ту зону, від якої я очікую реакцію. Це 4 годинний баланс. Робить тут свою маніпуляцію. І тут також позиція така доволі не дефолтна для мене, тому що в деяких випадках я б, напевно, що очікував перезняття франкфуртської сесії, але Що ми бачимо? Франкфурт набілдив нам з Азії High хорошу ціль. Глобально у нас контекст лонговий, і тому я просто, відкривши графік, я побачив, що ось тут, прямо на самих низах я відкрив позицію з ідеєю того, що якщо ціна вже перейде через Азію High, який виконав синхронізацію всіх моїх таймфреймів, то це буде повна інвалідація мого лонгового сценарію. Тому я тут прожався маркетом з ціллю на ці equal highs, і це був перший take profit на тиждень. Наступна була позиція також по, точніше, навіть дві позиції в цей день, що дуже є погано. Це також був ГУ, але зараз попробую пояснити, чому так. Дивіться. Позиція була набрана через класичну мою модель в імбі, але я тут допустив деяку помилку, тому що навіть я сам розказував, що хотілося побачити якусь роботу з ліквідності всередині цього імба, а не просто модель в цьому імбі. По контексту ми пам'ятаємо, що тут у нас йде синхронізація повна, тут ми ще получаємо годинний BOS, вихід вище, зверху є цілі, залишаємо відкритий імбаланс як точку моєї відкриті, як точку відкриття моєї позиції, вибачаюся. І получаю маніпуляцію, BOS, кидаю лімітку, мене вибиває по стопу. Ну, але я вірив далі в цю ідею, тому що в мене тут був дуже великий building навіть з LTF, синхронізація таймфреймів. Я хотів прожати цей лонг ще раз при наданні мені моделі, і ця модель мені далась після ось цієї вже маніпуляції з босом ось тут. Мені дають другу модель, і цю модель я вже зажимаю маркетом, з ціллю на перехай і забираю свій take profit. Було сумарно цього дня три позиції, всі по одному активу. Наступна була позиція, це в євро, це був стоп-лосс 25 числа. Йдемо далі, 25 число. І він тут був не один. Що ми бачимо з цих всіх таймфреймів? Що ми рухаємося в лонговому order flow повністю, йде синхронізація всіх таймфреймів. І я очікував побачити реакції або від цього пулу, або від азійського лоя, навіть якщо він був не фрактальним. Але що я получаю в результаті? Я получаю реакцію і модель на свій перший тригер. В ньому я набрався маркетом, бачимо зняття оцього фрактала. Це також все виглядає як якийсь building.
Зняття першого азійського фрактала, модель, вхід маркетом, стоп-лосс. Після цього, що я отримую? Перезняття, ще одна модель ось тут. Знову я тут заходжу маркетом, ціль залишається та сама. І, в принципі, результат також залишається той самий. Цього дня получаю два стопа. Постфактум, що ми отримали? Ми отримали перезняття азійського все-таки лоя через другий мій тригер, і вже від нього ми отримали вихід вверх. Ну, вже позиції не набрав, тому що і так два рази відступився, тому не хотів. Та й, в принципі, як таких позицій я і не бачу, крім ось цієї моделі. Тому так закінчився мій день. З двома стопами. Наступний день також видався не кращим. Це також були два стопа по ГУ, дуже обідних для мене. Перший стоп, що ми получаємо? 4-годинного, так, секунду. 4-годинного таймфрейма ми получаємо. Так, стоп, стоп, стоп. Це вже п'ятниця. Ми получаємо перезняття тут. І з годинного таймфрейма ми бачимо, що тут теститься імбаланс 4 години. PDL і Asia Low залишають нам equal highs. Що я получаю в результаті? Я получаю, що Франкфурт знімає азійський хай. Сам Лондон робить. Так, зараз ще не путались. Сам Лондон робить маніпуляцію, дає BOS. Тут я маркетом вже прожав першу позицію і хотів я тягнути її на PDL з азійським лоєм, що мені благополучно не дало і вибило мене в стоп. Друга позиція була набрана також за моєю моделлю. Це була маніпуляція ось тут. BOS тут. Цілився я вже ось сюди, на перший фрактал, і тут була кинута лімітка. Вже в моменті того, як я побачив, що ціна не дає зняття мого першої цілі, я просто тут кинув лімітку з ціллю сюди, і мене ця лімітка буквально за 4 хвилини там я вже отримав свій стоп. В цій позиції я сидів, також там і в БУ не переводив нічого, тому що вона була по контексту для мене. Можливо, не всі будуть згодні зі мною, але такі позиції були. Також два стопа цього дня, і на цьому графік мною закривався. І остання позиція була набрана в п'ятницю по GER 40. Класна позиція, як на мене, мені дуже вона подобається. Логіка її дуже проста. Я думаю, ви бачите самі, що у нас тут йде повністю лонговий order flow. Так, тут залишили трошки ліквідності, але, ну, ціна не зобов'язана за собою все забирати.
Що слугувало тригером? Ми знаходимося на ATH, і, здавалось би, лонгувати не дуже хороша ідея, але що слугувало фактором? Це тест імбаланса тут, fulfill імбаланса тут. Азійський лой робить маніпуляцію 4 годину. І тим самим ми тут фліпаємо, інвертуємо, фліпаємо даний імбаланс, залишаємо азійський хай відкритим. В Лондон бачимо, що перед Лондоном франк в ренжі такому, і Лондон себе робить першу маніпуляцію над франкфуртською цією боковою історією. Тут утворюється ще один фрактал. Є рейд, є BOS. Я тут набирався вже маркетом на цій свічці. В результаті мене закрило по take профіту. На другому аккаунті позиція була відкрита вже від цього імбаланса, від його теста, але там було відкрито на менший ризик, в силу того, що я просто не встиг нажати правильний лотаж, і там вийшло там буквально 1,4 чи 1,3%. Але також позиція мені дуже подобається і помилок якихось не бачу, щоб сказати ні, щоб я не відкривав цю позицію. Все по моїй торговій стратегії, як і в принципі всі позиції, які були відкриті цього тижня і минулих тижнів. Багато хто може сказати, що позицій дуже багато, як взагалі, як для одного тижня, тому що деякі люди не відкривають стільки позицій протягом місяця. Але знаючи себе, що мені буде важко сидіти без позицій довгий час, і тим більше, що моя торгова стратегія це дозволяє, тому торгую так, я поки залишаюсь повністю задоволений, нічого міняти не збираюсь і не рекомендую, можливо, комусь, ну, кому не подобається такий підхід, так робити. Це індивідуально. Я жертвую своїм вінрейтом заради того, щоб відкривати більше позицій. Такий в мене психотип. Комусь, можливо, зручно сидіти без позицій довше часу, я так не можу, тому і моя торгова стратегія під це підлаштовується. Тому всім дуже дякую за увагу. Вибачаю, якщо було щось не так, і зустрінемося вже на сервері.